Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Пан Ед Бун приніс нещодавно нового трейлера. Цілком і повністю це відео було присвячено поверненню з одинадцятої частини в першу Гераса. Доволі цікавого персонажа, що в новому таймлайні, який створив Люкан, буде хранителем того самого чарівного годинника. А ігроладно це все той же ж самий Гаврило з новими прийомами та трішки зміненим дизайном.
Чого ви готували те, що було?
Та сама прикольна українська гра про відьмочку, Босорка чи Босурка, отримає оновлення, що дозволяє грати одночасно з чотирма друзяками.
Хочеш зі мною? Давай.
Але тільки поки що в локальному режимі. Пилип Спенсер домовився з японцями, аби ті дозволили випустити чотирнадцятий Final Fantasy на консолях Xbox.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Точної дати релізу поки немає, але обіцяють випустити це все діло навесні дві тисячі двадцять четвертого року.
Обіцянка цяцянка.
Там активно знімають серіальний Fallout, настільки, що хтось прямо з вікна свого шпигує, фоткає це все діло. Конкретно ці матеріали не показали ніц цікавого.
Цікаво?
Хіба ні?
Ні, що тут цікавого?
Саме кіно обіцяють встигнути релізнути до дві тисячі двадцять четвертого року. Також стартували зйомки третьої частини екранізації пригод Соніка. Про те, що буде продовження, повідомляли прямо відразу після прем'єри другої частини. Перші ж два фільми витягував Джим Керрі своєю харизмою. Наскільки мені відомо, у новій частині його не буде.
А якщо я вистежу винного, буде ще гірше.
Куди вже гірше?
Starfield ще не вийшов, а модороби вже збирають цілу команду, аби фіксити та патчити гру від багів.
Мої вам співчуття.
Спільнота ПК-геймерів цієї гри просто неймовірна.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Якщо ви придбаєте попереднє замовлення третього Baldur's Gate на ПК, ну от прямо зараз, то на релізі ви отримаєте можливість оновити гру до Deluxe Edition абсолютно безкоштовно.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
У це видання входитиме саундтрек, артбук, таблиця персонажів ді енд ді, всілякі косметичні елементи та комплект предметів із Divinity Original Sin. Нагадаю, що на старті гра повинна буде мати українську локалізацію.
Ну, так і буде.
Том Гендерсон,
Це бляха хто такий?
Відомий інсайдер, запевняє, що Microsoft дозволить трошечки зіграти в другий Stalker на спеціальному стенді Xbox під час цьогорічного Gamescom, що пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня.
Виїжджаю.
У Запоріжжі поліція та С Б У знешкодили черговий канал незаконного виїзду за кордон.
У цей час також, напевно, варто очікувати і онлайн-трансляції всього цього дійства. Туди ще буцімто привезуть помацати нову Форзу та ще Моторспорт.
Боже мій, це всім до дупи.
А взагалі компанія Вікна планує створити найбільший стенд за всю історію Gamescom.
Маєте докази?
Ніт.
Тому будете вірити мені на слово.
Інтернетами ширяться характеристики типу майбутньої P S п'ять. Консоль згідно ним буде доволі потужна і спокійно взуватиме Xbox Series X. Проте не варто забувати, що це все може бути неправда.
А може ні.
Також є витоки начебто нової консолі Nintendo, ба більше, вони стверджують, що деякі студії вже мають на руках новенькі девкіти. До того Бобі Котік вже інсайдерив, що портативка матиме потужність приблизно як у четвертого PlayStation.
Усі схеми зберігалися на флешці.
Не дуже розумно.
А ще подейкують, що Bethesda готує ремейк Oblivion, причому самі вони його не розробляють, а замовили у Virtuos Games. Студії, відомої ремастерами Dark Souls та Bioshock, а ще новим ремейком Metal Gear Solid три Delta Snake Eater.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Оновлені сувої начебто покинуть кривий багований рушій Bethesda і будуть відтворені на п'ятому Unreal Engine.
Я й не знала, що це наша гра.
Ні, не наша.
У Fortnite додали Термінатора. Я здивований, як це його там досі ще не було. Японські розробники Team Ninja оприлюднили план підтримки Wo Long Fallen Dynasty.
Це ж мапа.
Та невже?
Згідно ньому, друге доповнення до гри вийде другого жовтня. Потім буде колаборація з корейською брехнею П.
Я сьогодні обійдусь без терміну скарб, хоча ви мене поняли.
У листопаді подія з попередньої гри Ніо. А третє доповнення планують випустити приблизно в грудні, поки невідомо, чи воно стане останнім для цієї гри.
Мені все одно.
Розробники Fort Solis ексклюзивно для I G N показали цілих чотирнадцять хвилин ігроладу своєї гри, що виглядає доволі цікаво. Так звані вайби Dead Space чомусь присутні.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, третій Baldur's Gate вже релізнувся. Якщо ви вже твердо переконані придбати гру, то приготуйте місця. Гра займатиме сто двадцять два гігабайти.
Найкраще у мені те, що мене багато.
А якщо ні, то я прийшов вас переконати зробити це придбання, тим самим підтримати поширення української в трипл ей проєктах. Тим паче, з того, що мені відомо, гра має бути насправді шикарною.
А це клята правда.
ай джі ен нахабно спойлернули ще одного боса з Lords of the Fallen. Виглядає бій нецікаво, допоки бос раптово не перейде в другу стадію, саме під час якої має бути найбільше горіння. А ще я не втомлюсь нагадувати, що цей Souls-like отримає українську локалізацію прямо на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Д Б Д потроху перетворюється на якийсь Fortnite, затягуючи різних персонажів з різних франшиз і не тільки. Цього разу поляки анонсували появу чужого з одноіменних фільмів. Майже стовідсотково впевнений, що він буде вбивцею, а не тим чуваком, якому доведеться вижити.
Самовпевненість його згубила.
Новий тизер Alone in the Dark розповідає про якогось таємничого темного чоловіка. Відео настільки таємниче, що з нього нічого не зрозуміло. Saints Row досі живий.
Я живий!
Ба більше, розробники, як і планували, випускають оновлення та доповнення. Нове ж D L C під назвою Song of the Ice and Dust має зарелізитись уже восьмого серпня.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Юка Кітамура покидає From Software. Напевно, вам нічого не скаже її ім'я, але фанати солусів та й ті, хто бачили відповідні меми, точно чули її творіння. За той час, що вона пропрацювала в компанії, встигла написати саундтреки для Dark Souls три, Bloodborne, Sekiro та Elden Ring. Точні причини, чому ж вона вирішила покинути компанію, достеменно невідомі. Можливо, все було навіть так.
Подавися ти своїм сраним авансом.
В Майнкрафті на офіційному рівні завезуть доповнення з черепашками-ніндзями. Нічого такого цікавого, але який крутий трейлер під ту саму пісеньку.
Послухавши все, що несеться в інтернетах, G S C не витримали і таки офіційно оголосили, що другий Сталкер таки й справді буде на Gamescom.
Ну? А я що казав?
Приправивши те все красивим артом і лозунгом угрупування Долг. Смертоносні аномалії, небезпечні мутанти, анархісти, бандити, вільні сталкери, гравці та партнери. Щиро запрошуємо приєднатися до нас та пограти в демо другого сталкеру на Gamescom з двадцять третього по двадцять сьоме серпня.
Вау!
На тому ж стенді Microsoft також будуть і сі ді проєкти із доповненням до Кіберпанку, в яке можна буде зіграти. Знову ж таки сподіваюся, що і для онлайн-події вони приготують якихось матеріалів.
І гадки не маю.
Electronic Arts, які казали, що Star Wars Jedi Survivor вийде тільки на Next Gen консолі, раптово передумали.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Нові джедаї таки вийдуть і на PlayStation чотири, і на Xbox One.
Я навіть не здивований.
Попри анонс, розробка ще на ранніх етапах, тому точної дати релізу розробники не повідомили.
Мене тривожить ваша невіра.
Користувачі Xboxів, що оформили інсайдерського облікового запису, вже можуть помацати режим прямих трансляцій в Дискорді. Так, і таке вже є на Xbox. Чи буде таке на PlayStation?
Нема надії.
Мікрософти випадково у сповіщеннях завчасно вказали про появу перших двох Baldur's Gate у Game Pass.
Він це ненавмисно робить.
Але поки ігри не потрапили до каталогу,
То чого нема? Нема.
Ймовірно, вони заспавняться там найближчим часом. До гри Close to the Sun вийшов фанатський українізатор. Посилання на нього та на YouTube канал перекладача, як завжди, буде в описі до цього відео.
Де? Там?
Маленьку гру FINIS переклали вже офіційно. Українізація інді-проєктів теж надзвичайно важлива, тому додайте до списку бажаного. Бо придбати її не вийде, та й дати релізу, на жаль, поки немає.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
У розробників Saints Row таки закінчився контракт із епіками на ексклюзивність, і їх гра нарешті зможе зарелізитись двадцять четвертого серпня у паровій крамниці дядька Гейба.
Ну, нарешті.
Не очікували? А це рейдерське захоплення Дмитрових новин, Сашко оглядні новини. Настав час поговорити про серйозні новини. Наприклад, клон The Last of Us під назвою The Last Hope Dead Zone Survival було видалено з Nintendo eShop, так само як і трейлер самої гри на Ютубі через страйк від Sony. Прощавай, легенда, дякую за щасливе дитинство.
Я теж сумуватиму.
Продовжуючи тему серйозних новин, репер Post Malone купив у фаната унікальну єдину карту з Magic the Gathering за мотивами Володаря Кілець. Справа в тому, що до цього одна компанія пропонувала купити цю карту за два мільйони доларів, і залишається лише здогадуватися, яку саме суму отримав продавець.
Я стільки грошви зроду не бачив.
Ну і трішки до менш серйозних новин. T H Q Nordic офіційно анонсували Gothic Classic, порт першої Готіки на Nintendo Switch зі своїми фіксами та інтерфейсом.
Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku.
Також користувач Reddit під ніком Clawhs заробив платний трофей у Skyrim завдяки вбивству Назіма.
Так, ви почули все правильно.
Здається, звучить як мрія, але останнім досягненням для нього було здобути нагороду за його голову у тисячу золотих, що він і зробив, вбивши Назіма. Ну, приємне з корисним.
Хитро.
А це був Сашко з каналу Сашко Огляд. Обов'язково підписуйтесь на його канал. Посилання, як завжди, в описі під відео. Також нарешті таки насправді релізнувся третій Baldur's Gate і відразу став у топ забавок Стіму, поступаючись хіба деколи Counter-Strike, проте файно обганяючи другу доту.
І я вважаю, що це прекрасно.
А також почав ловити ще одну хвилю гейту з боку локалізації. Особисто мені переклад норм, а якщо вам ні, то залишу посилання на ресурси перекладачів, аби ви змогли залишити свої побажання з приводу майбутніх правок.
Давай робити хоч щось.
Користувачі п'ятих плейстейшенів поки не зможуть зацінити ні гри, ні перекладу. Їм доведеться чекати до шостого вересня.
Ніби не надто довго очікували.
А от тим, в кого Xbox, доведеться чекати ще довше, бо конкретної дати запуску на консолях Microsoftів взагалі нема.
Ото непруха.
Striking Distance, компанія, що створила Callisto Protocol, раптово звільнила тридцять два співробітника.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Коментарів від студії ще не було, але всі звільнення підтвердили надійні джерела I G N.
Ви це серйозно?
Так, звісно.
Друга частина Спайдермена отримала віковий рейтинг шістнадцять плюс, тоді як перші дві частини мали всього дванадцять плюс. М'яса та кров'яки, напевно, не варто очікувати, а от трошечки жорстокості від Венома, мабуть, так.
Ми з'їмо твої руки, а потім твої ноги, а далі обличчя відкусимо. Тобі ясно?
Мережею гуляє злитий ігролад нових мобільних асасинів. Показувати я вам його не буду, бо ще юбіки забанять, але додам, що виглядає це все діло так собі. Інтернетами ширяться чутки, що під час Ево, що відбуватиметься з четвертого по шосте серпня, покажуть нового трейлера ем ка один. І пліткарі вже мають список персонажів, що будуть там представлені.
Рептилія, Шаокан, Шансун, Рейко та Мотаро. Пального до вогнища підливає і сам Ед Бун. То виставить артик з рептилією, то якийсь ностальгічний пост у Твіттері. Крім того, він офіційно заявив, що наступного тижня Незери проведуть Комбаткаст.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.